Бійці військових частин з Вінниччини, які знаходяться на передовій, отримали черговий вантаж від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. У рамках ініціатив «Тепло від дому до окопу» та «Подаруй військовим смак домашнього тепла». Гуманітарний вантаж уже зустріли військовослужбовці на фронті. Бійцям передали 15 окопних пічок-буржуйок, генератори, інструменти, утеплювач, продукти харчування та інші смаколики. Цей вантаж відправили на північний напрямок в район Бахмута, Опитного, на кордон Харківської та Донецької областей. Це вже третій гуманітарний вантаж для бійців, сформований штабом у проєктах «Тепло від дому до окопу» та «Подаруй військовим смак домашнього тепла».
Ми завжди більшість відправляємо на північний напрямок, там, де йдуть реальні бойові дії. Сьогодні це район Бахмута, це безпосередньо границя Харківської, Донецької області, ці якраз речі, які ми сьогодні бачили, відправляються безпосередньо тим солдатам, які тримають оборону на сьогоднішній день. В цих машинах завантажені і буржуйки, в відповідності до проекту «Від дому до окопу тепло», і відповідні смаколики, враховуючи, що у нас напередодні і новорічних свят.
Важливо це те, щоб люди могли там зігрітися, наші воїни. От, і буржуйки, і генератори, і той шансовий інструмент, який був по запиту по різним військовим підрозділам затребуваний, і ми також зібрали. І тут бізнес теж приймає досить активну участь, вінницький, багато наших підприємств і продовжують збирати необхідне обладнання для різних підрозділів, що на північ, що на схід нашого фронту, я би так сказав. І депутати обласної ради, і депутати міської ради, в тому числі сьогодні буду супроводжувати цей гуманітарний вантаж.
В рамках роботи гуманітарного штабу ми постійно підтримуємо зв'язок з військовими, з нашими вінничанами, які несуть зараз бойові завдання, службу і на сході, і на півночі, є ті, хто і на півдні. І перед тим, як формувати машину, звичайно, вивчається потреба, що в першу чергу вони замовляють і в чому є необхідність. Але люди ж допомагають тим, чим можуть.